Смертельна стрілянина на кордоні. Молодий українець загинув під час спроби втекти за межі країни. Що відомо про трагічний інцидент та яке пояснення вже надало Державне бюро розслідувань? Далі розповім. На Одещині під час спроби перетину кордону загинув двадцятитрьохрічний чоловік. Згідно з повідомленням Державної прикордонної служби України, першого вересня близько шостої вечора прикордонний наряд помітив двох чоловіків, які намагались незаконно перетнути кордон. Перелазили через захисні споруди та прямували в бік Молдови. Прикордонники озвучили вимогу зупинитись, утім чоловіки не відреагували.
На законні вимоги правоохоронців зупинитися вони не відреагували. Під час переслідування прикордонники здійснили кілька попереджувальних пострілів у бік порушників. Згодом було виявлено тіло одного з утікачів із вогнепальним пораненням, несумісним із життям.
Загиблим виявився двадцятитрьохрічний мешканець Харкова. При ньому були закордонний паспорт та особисті речі, що підтвердило наміри молодика перетнути кордон. Іншого чоловіка прикордонники затримали на місці.
Про дану ситуацію відразу повідомлені правоохоронні органи, зокрема Нацполіція та Д Б Р, співробітники яких прибули на місце для з'ясування обставин. Наразі тривають невідкладні слідчі дії. Правоохоронці, зокрема, вивчають дії складу прикордонного наряду.
Слідчі вже оглянули місце події, вилучили особисті речі загиблого та зброю, а також допитали прикордонників і свідків. Зареєстровано кримінальне провадження за перевищення влади або службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки. В мережі вже відреагували на цю новину. Українці бурхливо обговорюють трагічний інцидент.
Притягнути до дисциплінарної відповідальності та назначити покарання у вигляді скасування десяти відсотків премії за поточний місяць. І можна стріляти далі.
Попереджувальний постріл робиться вгору, а не в бік затримуваного.
Я вважаю, що прикордонник правий на всі сто тридцять. Він давав присягу боронити та захищати кордон нашої країни. Більше б таких випадків, то ухилянтів було б набагато менше.
Там з дві тисячі п'ятнадцятого року ходять Д Р Г рашні. Якого х... цей дебіл побіг після попереджувальних пострілів?
Нагадаю, згідно з постановою уряду, за межі України можуть виїжджати чоловіки молодші за двадцять три та старші за шістдесят років. Всі інші, хто не підпадає під цю вікову категорію, можуть виїжджати лише за певними винятками. Ті, хто має відстрочку, офіційно виключені з військового обліку, чоловіки, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти, особи з інвалідністю першої, третьої групи, ті, хто супроводжує людей з інвалідністю або хворих дітей, багатодітні батьки та батьки-одинаки, а також військові, які виїжджають на лікування, реабілітацію чи навчання. За спеціальними дозволами за кордон можуть виїжджати волонтери, спортсмени, тренери, залізничники й моряки.
Водночас в Україні планують посилити відповідальність за порушення правил перетину кордону в умовах воєнного стану. Новий законопроєкт передбачає кримінальну відповідальність за незаконний перетин держкордону, пошкодження прикордонної інфраструктури та порушення термінів перебування за межами країни військовозобов'язаними. Порушникам загрожують штрафи від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти тисяч гривень або позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. А що ви думаєте стосовно цього трагічного інциденту? Діліться думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал. Валерій Залужний шокував несподіваною заявою про військову спроможність країни-агресорки. В одному з інтерв'ю колишній головнокомандувач Зе Ес У відверто розповів про свій шлях у військовій освіті, згадавши навіть про запрошення до Москви. Чому ж він не поїхав та якої думки про військову спроможність росіян сьогодні? Далі розповім. Валерій Залужний уперше за довгий час з'явився в публічному просторі. В подкасті нової української школи колишній головнокомандувач Зе Ес У, зокрема, пригадав досвід навчання в радянській школі. Він зазначив, що в ті роки відчував брак підтримки від учителів, адже учням, яким складно давалось навчання, система фактично не залишала шансів. Радянська освіта орієнтувалась на масовість і працю, а не на розвиток мислення. Тих, хто відставав, просто залишали на пероні, без можливості наздогнати однолітків.
Не хочу там наскільки там поскаржитися на ті часи, в яких я жив, на особливу освіту, але ось оце, розумієш, болюче питання, от я не зря там звернувся до такої алегорії, як поїзд і перон, то радянська освіта, мабуть, була заточена під те, щоб ось як, якомога більше людей залишалося на цьому пероні, щоб їх потім можливо було забирати на будівництво, там копати траншеї, там прокладувати трубопроводи.
Після дев'ятого класу Залужний вирішив продовжити навчання у Новоград-Волинському машинобудівному технікумі. Він називав його абсолютним раєм у порівнянні зі школою. Тут він уперше відчув свободу вибору та довіру від викладачів. До студентів ставились як до дорослих, що надихало на розвиток. Він мав змогу надолужити математику та інші предмети. Саме в технікумі усвідомив значення самостійності і відповідальності. Це розуміння стало ключовим у його майбутній кар'єрі. Закінчивши технікум з відзнакою, Залужний вирішив пов'язати життя з армією й обрав для вступу Одеське вище об'єднане командне училище. Початок навчання припав на тисячу дев'ятсот дев'яносто третій рік. Саме в цей час Україна формувала нову освітню систему. У всіх українських вишах запровадили болонський формат навчання. Однак Залужний визнав, що нововведення йому не сподобалось. Програма містила забагато теоретичних дисциплін. Серед них була й теорія машин і механізмів.
На його переконання, подібні навчальні предмети мали обмежене значення для майбутнього командира.
Мені ось випускатися через півроку, мені дадуть тридцять чоловік, і я буду там проводити заняття з вогневої, тактичної, там, тур-ду-ду-ду-ду-ду. А я теорію машини, механізмів, мені сниться до сих пір, що не можу її здати. Це був такий бред. І ось ми врешті-решт закінчили. Да, абсолютний відмінник отримав. І для мене це не була проблема. Я, я все рівно пішов би і, знаєте, як, як одна з особливостей радянської системи, що всьому в армії вчилися в військах, в цивільному житті на виробництві там.
Після училища Залужний вступив на оперативно-тактичний факультет Національної академії оборони України, який у дві тисячі сьомому році закінчив з відзнакою. І вже за два роки отримав несподівану пропозицію. Його запросили пройти підвищення кваліфікації в Академії Генштабу в Москві. Військовослужбовець з радістю погодився, адже тоді навчання в російському військовому виші вважалось дуже престижним.
Я не пам'ятаю, що за президента Ющенка вчилися в російських академіях. Ні, сто процентів. Це ось, це десь, десь, да, десь, по-моєму, це Янукович був президентом, ось воно відновилося, тобто по всій Росії вчилися, в тому числі і в Академії Генерального штабу Російської Федерації.
Тобто це відновилось після дві тисячі десятого, так?
І ось тоді я отримав пропозицію, ну, я, звісно, погодився. Тобто це для мене було там, ну, просто вау. Вау, вау, вау. Я погодився на те, що да, все ж таки. Я розумію, я розмовляв там з людьми, які там їх закінчили, там росіяни досить, там, скажімо так, обмежений курс проводили, ну, але сам факт того, що це все ж таки був.
Ну, вважалося тоді щось вище, так, ніж Українська академія.
Вот. Да, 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 да.
Колишній головнокомандувач Зе Ес У додає, що значна частина сучасної військової науки досі базується на російських джерелах.
Ну, давай так сказати чесно, і станом на сьогоднішній день. Ну, вся військова наука знаходиться там. Там.
А у нас не, вона не з'явилася?
Вся військова наука. Ну, дивись, я кажу, так я кажу. Хай там зі мною там спорять, всі, хто хоче. І оці, до речі, заборони на цитування в наукових роботах там, російських, там, ну, я, я не знаю, як будуть, як робити військову тоді науку, не цитувавши, тому що вона вся там.
Втім, на навчання до Москви Валерій Залужний так і не поїхав. Коли вже потрібно було збирати речі, військовослужбовцю повідомили, що замість нього поїде інша людина. Тоді його наставник порадив негайно складати іспити до Української академії Генерального штабу.
Каже, давай негайно збирай речі і їдь, здавай вступні іспити в нашу академію. І так я здав вступні іспити і вступив до Академії Генерального штабу, але вже нашу рідну, українську.
І хочу сказати, що я дуже вдячний долі, що трапилось саме так, тому що, знову ж таки, ця, цей, ця, скажімо так, вже назвався він університет, оперативно-стратегічний факультет, він давав, знову ж таки, ту ж саму свободу, він давав звання, він давав знання, ті знання було потрібно було брати. Тобто, ну, всі умови для, скажімо так, для, для чудового сприйняття освіти були створені. І я, ну, знову ж таки, закінчив я золотою медаллю, і, скажімо так, багаж моїх знань був досить і досить, ну, скажімо так, солідний, можна сказати.
Угу.
Водночас екс-головком Залужний підкреслив, що сьогодні українська військова освіта вийшла на новий рівень. В умовах повномасштабної війни багатьом військовослужбовцям доводиться в пришвидшеному темпі підійматись кар'єрними сходами.
Я з абсолютною повагою відношуся до тих людей, які і навіть молодшими лейтенантами стають комбатами і намагаються вести в бій, вести в бій людей. З абсолютною повагою. Молодці, я за це дуже вдячний. Друге, що тобі хочу сказати, да будь-яка війна, отака велика війна, яка її завжди починають кадрові військові, а закінчують ось ці молодші лейтенанти, вчителі, інженери, менеджери з продажів і так далі. І так далі. Для цього лише потрібна. Потрібна не лише війна, яка дає тобі досвід, а й працювати система до підготовки цих людей. До підготовки, ти ж не уявляєш собі, що ну, армія збільшилась сім разів. Ну, кількість навчальних закладів не збільшилася. Ти уяви собі, на яке на них навантаження і, скажімо так, тут уже більше, більше, скажімо так, відповідальність, мабуть, і нинішніх командирів, і оцих от військових навчальних закладів.
А чи погоджуєтесь ви з думкою Валерія Залужного щодо військової освіти в Україні? Та що думаєте про використання російських матеріалів в наукових роботах? Діліться в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.